Метеорологиня називала дату першого снігу і морозів до мінус п'яти, втім пообіцяла бабине літо і плюс двадцять три. Синоптикиня розповіла про те, якою буде погода у жовтні. Наталія Голеня, заступниця начальника відділу метеопрогнозів Укргідрометцентру, розповіла ен ві, коли чекати нову хвилю тепла, якою буде погода до кінця місяця та коли випаде перший сніг. Продовж тижня нас очікує поступове підвищення температури, але ще на завтра, післязавтра утримається така холодна погода. Вночі очікуємо заморозки на ґрунті цієї ночі та наступної. Якщо найближчої ночі переважно на ґрунті заморозки і лише в західній частині, в повітрі місцями, то одинадцятого жовтня будуть вже практично по всій території України на ґрунті і повітрі заморозки нуль – мінус п'ять градусів. Денна температура також не сягатиме високих значень – від плюс вісім до плюс тринадцяти – чотирнадцяти градусів, якщо говорити про всю територію України. А далі очікуємо підвищення температури, оскільки до території України зайде тепла повітряна маса з заходу Європи, і температурні максимуми вдень вже будуть від плюс вісімнадцяти до плюс двадцяти трьох градусів. Це вже ближче до кінця тижня, і вихідні будуть у нас переважно теплі. Опадів на цьому тижні зовсім небагато, якщо вони й будуть одинадцятого-дванадцятого жовтня, навіть тринадцятого, то переважно невеликі і лише місцями. Тому можна сказати, що переважатиме суха погода і тепло до кінця цього тижня. У період дванадцятого-п'ятнадцятого жовтня нічна температура також підвищиться, тобто припиняться заморозки. Буде плюс три, плюс вісім, плюс п'ять, плюс десять градусів уночі. Денна температура в межах від плюс вісімнадцяти до плюс двадцяти трьох градусів. Потім на наступному тижні, можливо, знову ж таки відновляться північно-західні і північні процеси. Температурне тло знизиться і також пройдуть якісь невеликі помірні дощі. У Києві та області ці найближчі два дні переважно без опадів, і температура вночі нуль – мінус п'ять на поверхні ґрунту заморозки. Це по області, а в самій столиці одинадцятого може й бути близько нуля і без заморозків тут. А скажімо, плюс три, плюс п'ять, плюс один, плюс три градуси – це нічна температура. Денна температура плюс десять, плюс дванадцять градусів. З дванадцятого числа буде підвищення денної температури до діапазону плюс вісімнадцять, плюс двадцять градусів до кінця тижня. Можливо, тринадцятого вночі якийсь покрапає дощик невеликий, але температурний фон вже вищий, і нічна температура вже буде близько плюс вісім, плюс десять градусів уночі. З наступного понеділка знову може бути зниження температури, то поки що заморозків немає. Але денна температура вже не буде плюс вісімнадцять, плюс двадцять, скажімо, а десь близько плюс п'ятнадцять градусів. До кінця місяця знову може бути хвиля тепла.
І все одно до кінця жовтня поки що ми не бачимо різкого похолодання, принаймні на сьогодні розрахунки не показують, що буде надто холодно, скажімо. Тобто температурний діапазон все одно залишиться плюс три, плюс вісім градусів вночі, а денна температура до плюс вісім, плюс п'ятнадцять градусів. Дощі періодично будуть, але небагато. За сьогоднішніми даними такий розрахунок. Прогноз погоди за межами п'яти діб міняється кожного дня. Перший сніг в Карпатах уже був цими вихідними. Нарешті території, як завжди, після двадцятого жовтня це вже не дивина для більшої частини України. Крім крайнього півдня, найчастіше так відбувається. Чи цього року так буде? Питання. Але в принципі на кінець жовтня в Україні снігопади можливі.
Друзі, дякую за перегляд. Не забувайте підписуватися на канал і включати дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди. Хорошого вам дня і міцного здоров'я!